Прикарпатський історик Микола Посівнич презентував книгу «Степан Бандера». Автор дослідив політичну та творчу діяльність провідника ОУН крізь призму людського буття. Каже, намагався познайомити читача з іншим Бандерою. Адже ця історична постать є символом національної ідентичності. Бандерівцями нині називають чи не кожного патріота України. Відтак історик відчув гостру необхідність розкрити життєвий шлях легендарного українця.
Написання книжки полягало, на мою думку, в тому, щоб спростувати міфи, які тяжіють над постаттю Степана Бандери і всієї організації українських націоналістів, і тим самим висвітлити маловідомі факти, які невідомі загалу, а про Бандеру говорять як видатного українця, провідника ОУН. Але фактаж біографічний його хронологію життя майже випадає, і крім загальновідомих фактів і тез, більше нічого в цьому дискурсі не вводиться.
Книга про Степана Бандеру – це збірка архівних відомостей, наукових статей та розповідей очевидців. Загалом в історичному посібнику описуються події, що сформували світогляд провідника ОУН, наголошує автор. Він досліджує ідеологію українського націоналізму упродовж 15 років. Стверджує, історична постать Бандери не втрачає своєї актуальності й досі.
Ця бандеризація є небезпечна для Путіна, який хоче нам накинути такі матеріалістичні умови ведення чи діяння, а Степан Бандера представляв цінності, тобто цінність, ідеї, проти яких неможливо боротися.
Для того, щоб Бандера став ближчий для багатьох людей, набагато ближчий. І я думаю, що як не коли сьогодні є запит на ось таку книгу у суспільстві, так тим паче, що, помічаючи по нашому музею, для прикладу, можу сказати про те, що кількість людей, які цікавляться Степаном Бандерою, його життєвим шляхом, його діяльністю, просто зростає в геометричній прогресії.
Це вже сьома історична монографія літератора і публіциста Микола Посівнича про видатних українців минулого століття. Віра Лучин, Тетяна Сокол, Андрій Українець. Новини на вежі.